Доброго ранку, діти! Вчора ми з вами дивилися казочку про чарівного птаха, а потім зробили дуже цікаву аплікацію. Бачили, скільки чарівних птахів є в нашому садочку. А сьогодні я пропоную намалювати чарівного птаха, але не звичайним способом. Для цього нам знадобиться кленовий листочок. Ну що, ходімо малювати? Для роботи нам потрібен аркуш паперу, наш листочок, клейоночка, звісно ж, фарби, пензлик та водичка. Спочатку нам на-, потрібно намалювати тіло нашої пташки. Змочимо наш пензлик, наберемо фарбу помаранчеву та намалюємо тіло нашої пташки. Малюємо круг і овал та розфарбовуємо. Тіло у нас є, а тепер нам потрібно зробити хвостик нашої чарівної пташки. Миємо наш пензлик, беремо наш листочок, беремо червону фарбу та змащуємо наш листочок фарбою. Ось я змастила наш листочок фарбою. Тепер зробимо хвостика нашій пташці. Прикладаємо наш хвостик до нашого тіла. Ось так. У нас повинен вийти відбиток. Прибираємо листочок. Подивіться, який виходить хвостик у нашій пташці. Трошки домальовуємо. І виходить ось така краса. Ще намалюємо пір'ячко та крила. Ось так. Тепер нам потрібно домалювати ніжки та оченята. Домалюємо ніжки.
та око. А що ж ми забули в нашій пташці домалювати? Звичайно, не вистачає дзьобика. Зроблю дзьобик червоною фарбою, домалюю трикутничок. Ось так. Ось такий чарівний птах в мене вийшов з таким великим гарним хвостиком. А я буду чекати на ваші роботи. Ви можете взяти фарби іншого кольору, а ми подивимося, які пташки у вас вийшли. До побачення!